Hello всім, хто зайшов на це відео. Ви потрапили на рубрику «Тисячу та одне життя». Рубрика, в якій я проходжу ігри на найвищій складності. Розповідаю про своє проходження, а в кінці фіксую кількість смертей, які відбувались протягом проходження. Та даю дві оцінки за хардкорність та за справедливість. Сьогодні у нас гра, про яку всі, як на мене, несправедливо забули. Це Thief. Гра про злодюгу, який може винести з вашої хати все, включно з залишками туалетного паперу. А почався наш шлях з головним героєм Гаретом з вибору складності, а саме майстер. Бо я в деякому сенсі майстер. Після чого гра не змушує довго чекати і одразу пояснює за основу, я б навіть сказав базу геймплею. Бо поки якийсь бухий кренділь лежить в коматозі, я, намилувавшись дупою, почав збирати все, що вартує хоча б якихось пари гривень. Але було б не дуже весело, якби це було все, що може дати гра. Тому ще трохи паркуримо до сусідньої будівлі, де мені розповіли, що птахи ще ті пацюки і можуть спалити моє місце положення, якщо бути необережним. Помацавши трохи картину, знайшов за нею сейф, який в стилі Скайріму вийшло взламати. Я щиро щасливий, що відмички в цій грі не ламаються, бо з такими прямими руками, як у мене, це було б досить складно. Базу було засвоєно, тому вилітаю на подвір'я, де зустрів дівульку на ім'я Ерін, характер якої як у типового підлітка, тому вона зовсім не поважає діда Гарета і постійно булить його. Але то таке, бо зараз у них є спільна справа. І після невеличкого забігу по дахам мені зустрілись перші вороги у вигляді вартових, яких по стелсу я оминав, бо ця гра позиціонує себе як стелс екшен, що в подальшому буде регулярно ігноруватись. Поки йшов, бачив різні приколи. Ось, наприклад, вартовий сить посеред вулиці. Прикол, як на мене. Зустрівся я знову з Ерін, перетер з нею за справу і з'ясувало, що ми йдемо, щоб пограбувати так званого барона, щоб викрасти у нього якийсь камінець. Гарет відмічає, що то буде нелегко, але вже на місці я відмітив, що вартові сліпі як кроти і не помічають злодюг на відстані двох метрів, бо вони типу в тіні. І цей факт підштовхнув мене на думку, що все буде дуже easy. Як раптом я, проїбавши повідомлення від гри, на повному ходу вступив в водичку своїми ніжками. І вартові негалактики мене помітили, і це був перший провал, який за фактом не смерть, але такі моменти теж будуть рахуватись, бо інакше було б не дуже чесно. Наступного разу я врахував свою помилку та навчився відволікати челіксів за допомогою Розбитою об стіну, що досить ефективно, але, як з'ясувалось, вороги не зовсім вже й сліпі. Дістались ми якось до даху якогось храму і спостерігаємо, як Ку-клукс-клан творить якусь чорну магію. Блять. Вибачте, будь ласка. Злодюжки конфліктують, магічні приколи йдуть не за планом, і ці фактори призводять до того, що наша подруга падає прямо в якийсь магічний промінь, а Гарет, зачепившись за яйки якогось вусаня, потрапив під вибух та вирубився. Через деякий час якісь безхатьки везуть Гарета в місто на візку, а в місті хаос, бо почалась якась чума чи щось по типу того. Вибравшись з візка, довелось трошечки по стелсу, а іноді трошечки з грубою силою пробиратись до вежі з годинником, що слугувала домівкою бандиту в капюшоні. На шляху випадково помітив ювелирний магазин, і що б з мене за крадій був такий, якби я туди не завітав. Але досвід хованок в тісному приміщенні мені не дуже сподобався, і, як з'ясувалось, швидкі ноги теж іноді піддов отримують. Людина створіння адаптивне, ось і я трошечки якось адаптувався до місцевих органів порядку та почав потрохи зачищати ювелірку. А на дворі я демонстрував своє стратегічне мислення. Ось зараз дивіться, буде мінус два. Ну, не завжди все виходить як хотілось, тому трошечки побігаю, нічого страшного. Нарешті я дістався до вежі, і нарешті закінчився пролог. В сховку Гарета забрав припаси, отримав повідомлення від Кентіка та вулицями темного міста, а іншого тут і не буває, попрямував до нього. У зв'язку з останніми подіями варти на вулицях стало трошечки більше, але це не заважало підчистити декілька квартир перед тим, як піти до основної цілі. До Кентіка я дістався непоміченим, а цей штребан в капелюсі трошечки наклав штани з раптової появи Гарета та розповів про підробіток, який він може запропонувати, а саме вкрасти кільце з діда, який вже холодний, тому його мають кремувати. А мені до того, як це станеться, треба стягнути кільце з нього. Типовий студентський підробіток, що тут скажеш. Перед тим, як піти до крематорію, заскочив я до бабуськи за статусом королеви жебраків, яка трохи повтирала загадкових слів, потім продала декілька скілпойнтів за гривні, досить корисне як для пенсіонерки. Вже на подвір'ї крематорію довелось трохи покумекати, як пройти всередину. І було прийнято рішення піти через каналізацію, бо будь-який справжній грабіжник вам скаже, що краще смердіти гівной, ніж бути пійманим гівнарями. Якось потроху я проліз всередину, де і почались перші типу серйозні складнощі. Бо не дивлячись на досить вузькі простори цього приміщення, вартових тут було більше за ай к'ю дефолтного росіянина, тобто близько двадцяти.
Я можу сказати, більш-менш впевнено просувався рівно до того моменту, як на шляху у мене стали зачинені двері, які, щоб відчинити, треба був спеціальний ключ, який носив з собою один з поліціянтів. І ось цей момент моя дупка трошечки підгорала, бо то бувало я випадково спалюсь і мене заб'ють смертельною смертю, то у місцевого штучного інтелекта відкривається зір на триста шістдесят, і результат по суті такий же. Я спочатку намагався втікати від них, але зрештою прийшов до висновку, що найпростішим варіантом буде просто засадити декілька стріл в декілька голів. І тут без проблем теж не обійшлось, бо то я вб'ю тіпочка, якого гра не дозволяє вбивати, то стріл не вистачало, а їх майже завжди не вистачає. Але нарешті я пройшов через ті галімі двері та спостерігав картину, як кільце з діда дістав той самий капітан-мисливець на злодіїв, якого Гарет вчепив за яйко на початку гри. Та так зачепив, що той ще досі шкутильгає. Я, як і Гарет, був незадоволений тим, що кілечко віджали, тому з невеличкими проблемами проліз в кабінет Кепа Яйка, де вирішив головоломку для дошкільнят, забрав кільце, а в цей момент Кеп заходить в кабінет, а Гарет демонструє, що таке булінг, та давши підсрачника вусаню, зачинив за ним двері. Потім я в стилі ніндзя, вирубаючи всі джерела світла, вибрався в місто. Перед тим як повернутись до Кентіка, я зробив ще одну зачистку міста, де цього разу мене вперше зустрів неприємчик у вигляді пастки. Кентік познайомив мене з мутним дядьком, який дав наступне завдання, а саме викрасти якусь абетку з таємними знаннями. Гарета аж жмихнуло від такого, і він втратив свідомість. А як прокинувся, то вирушив виконувати задачку, і цього разу я прийшов до висновку, що у відкритому місті немає сенсу сильно стелсити, бо простіше з затиснутим шифтом показувати лютий паркур, що, якщо чесно, не завжди вдало виходило, але в більшості випадків щось да й вийшло. Гарет вирішив навідатись до своєї покійної подруги в її сховок, бо почав, знаєте, чути її голос в своїй голові. Ставте лайк, якщо у вас теж таке буває. Вже на місці його взагалі почало глючити, і він почав бачити Ерін. А та йому затирала щось про те, що треба, щоб Гарет знайшов її і тому подібне. І у цьому бедтріпі нічого не становило загрози, тому, забравши якийсь загадковий медальйон, я вирушив в бордель. Ні, ну а що, відпочивати теж іноді треба, та й судячи з здобутої інформації, необхідна книга була десь там. На шляху вперше довелось вступити в двобій з якимось лисим харизматичним ноунеймом. І ближній бій в цій грі – це якийсь анекдот.
Вже біля входу в бордель я придумав чергову тактику, і зараз я вам продемонструю, як одразу мінус чотири робити на міду. Ну, як я і казав раніше, не завжди все виходить, як хотілось. Увійшовши в те чарівне місце, де вартових чогось було більше, ніж повій, хто знав, може на підробіток прийшли, через відсутність інформації про місце знаходження гівнарів, ці локації з досить цікавою геометрією, нерідко я випадково виходив прямо під меча охоронців. Зрештою, я знайшов потаємний прохід в підземелля, де трохи відчув себе учасником куколд-шоу. Після чого вирішив декілька нескладних головоломок і опинився на самому дні, де і забрав ту саму книгу. Слідом за мною прийшло ще декілька охоронців, і я вирішив, що в такому місці їх точно ніхто шукати не буде, тому пішов шляхом насилля. Виліз з підземелля прямо під ліжко, на якому капітан Яйко знущався над дівчиною. За що спочатку він ледве не залишився без прутня від місцевого трансвишибали, а потім ще й Гарет черговий раз закібербулив його та зачинив в кімнаті. Ну що ж, для нього це не вперше, якось да переживе. Після успішно виконаного завдання вирішив завітати до Кентіка, і як з'ясовується, його викрали люди Кепа та тримають під вартою, про що мені доклав мутний тіп, після того як отримав книгу, яку він замовляв. Також стало відомо, що його тримають в вежі так званого барона, який у цьому місці на ролі мера плюс мудня. Вежа, звісно, що дуже добре охороняється, тому щоб туди потрапити, спочатку треба було добути креслення, які, звісно, що мають бути у архітектора, який цю будівлю проєктував, тому попрямував до його домівки, потрапити всередину якої було декілька варіантів, а я, звичайно, що обрав найбільш очевидний, а саме тупо виліз по мотузки на балкон, де мене трошечки декілька разів е, відмудохали. Але зрештою я підрубив свою стелс-майстерність в додаток до інтелекту, і через декілька десятків хвилин я знайшов потаємний ліфт, який і привів мене до кімнати архітектора, який, знаєте, ну, типу, зачепився головою за мотузку, з ким не бувало. Знайшов креслення та побіг до вежі, яку якраз в цей момент штурмують люди, яким правління барона не дуже заходить. Плюс вони більше підтримують ідеологію мутного тіпочка. Але то вже не так важливо, бо я сюди прийшов, щоб кінта врятувати. І так під звуки вибухів та сяйвом вогню я знайшов Кентіка та відправив його на вихід, а сам вирішив пошукати таємничий сейф барона, в якому за чутками були мільйони мільйонів гривень. І отже, трошечки побігавши, я знайшов той сейф.
Трошечки поламав голову над кодом до нього, і вже, здавалось, мільйони в моїх руках. Як раптом в одну з тих самих рук прилітає стріла прямісінько від яйка, якому ну дуже не сподобався булінг від Гарета, тому він вперто переслідує його. Та навіть натравив своїх посіпак, яких я спочатку намагався якось гарненько оминати, але зрештою я зрозумів, що простіше буде в черговий раз влаштувати масову різню. Нарешті я відкрив той сейф і знайшов там лише один шматочок магічного камінчика, з допомогою якого і замутили потужний вибух на початку гри. Коли Гарет взяв його в руки, то до нього прийшов потужний жмих у вигляді подруги Ерін, яка розповіла про те, що їй важко, та дуже просила знайти її. Гарет після такого вже засумнівався, чи справді його подруга відкисла, та чи справді його кукуха здорова. Вибравшись з зруйнованої будівлі та знайшовши свого кентіка, він попросив на човників доправити його чи то до притулку, чи то до якоїсь дурки, де колись тримали Ерін, бо там він хотів знайти хоч якісь відповіді. На цій локації нічого небезпечного не відбувалось, окрім того, що я декілька разів в І Р Л ледве інфаркт не спіймав, бо це тупо Outlast вже якийсь. За висновком дізнали, що Ерін тут тримали та катували в спробах дістати з нею решту магічних шматочків магічного камінчику, щоб зібрати його докупи та замутити якусь мутну діч. Чи жива вона, досі невідомо, і єдиний, хто може знати, це той самий барон, який всю цю вівсянку і закалашматив. Коротше кажучи, поки ми там суєту наводили, місто повністю поринуло у хаос, бо люди мутного тіпочка почали влаштовувати свої порядки з Блекджеком і хвойдами. Тому на швидкості кролика під спідами я побіг до маєтку барона, де мені ще доводилось побувати на початку гри, але цього разу охорони тут трохи побільшало. Але я вже не той злодюга-шмаркач, бо вже, знаєте, майстер цього діла, якщо за майстерність можна вважати декілька невдалих спроб потрапити лише тільки всередину будинку. Всередині трошечки Assassin's Creed, і я знайшов барона, який розповів всю правду про те, що він з допомогою камінчику хотів навести порядок і бла-бла-бла. А зараз мутний тіп з допомогою книги, яку ми йому передали, і дівки, яка виявилась жива, хоче навести свій порядок. Отримавши порцію неймовірно неочікуваної інформації, я почав виходити з будівлі, вже втікаючи від людей мутного. І трошечки вони мені крові попили.
Дістався до лабораторії під будинком, де знайшов ще один шматочок каменю. І після чергового бедтріпу мене знайшов розлючений Кеп, який типу такий: нарешті я тебе спіймав. А Гарет такий: від'їбись ти нарешті. Після чого спокійно втік. Ну як спокійно, ця частина міста вирішила чогось раптом розвалитись в хлам. Тому мені довелось дуже епічно дріпать ніжками. Після такої пробіжки зустрівся з королевою жебраків, яка наставила Гарета на шлях вірний та розповіла, як цю суєту з камінчиком закінчити. Тому я побіг на пошуки мутного, який своїми послідовниками облаштували вже цілий мікрорайон, в якому навіть пернути не вийде, щоб тебе не помітив якийсь вартовий. Тому так, це, мабуть, що найбільш душний момент в грі, бо тут просто без зайвих слів. Не те, щоб якісь слова взагалі були з цього приводу. Нарешті я дістався до церемоніальної зали, в якій мудень якраз проводив якийсь ритуал з нашою подругою. І Гарет майже успішно прервав це все діло. Як раптом яйко вискочив і давай пред'являти. І як же він мене заїбав. Тому коли гра дає вибір замочити його або втікти, обирати не доводилось. І це був ще той Mortal Kombat. Гівнюк приліг відпочити, а я побіг за мутним і подругою, та знайшов їх на якійсь подобі ковчегу. І в цей момент у подруги щось дах зовсім зливою пробило, тому вона спалила мутного, а потім ще декілька разів і мене підсмажила своїми спелами. Але потім якось вдалося її трошечки заспокоїти, і ось вона, як на початку гри, висить, тримаючись за Гарета. А Гарет запаковує ту магічну магію і майже встигає врятувати дівку. Але цього разу вона точно всьо. І я дуже сумніваюся, що хтось піде проходити цю гру одразу після відео. Тому скажу чесно, гра реально така різка в кінці, щоб ви не подумали, що то я кудись поспішаю, бо я, знаєте, взагалі нікуди не поспішаю. І можу ще годинами тут сидіти і щось навалювати, але будучи хоч у чомусь об'єктивним, розумію, що воно нахуй нікому не впало. Тому переходжу до суті. Так що там по смертям? А їх назбиралось аж цілих. І це з урахуванням того, що по суті гра взагалі не складна, навіть на найвищій складності. Але по-перше, стелс-ігри то, як з'ясувалось, не моє, а по-друге, гра моментами досить, м'яко кажучи, кривенька. За хардкорність я б їй поставив п'ять з десяти, і те накинув трошечки за власну криворукість. За справедливість тут шість з десяти, Бо в цілому не скажу, що гра десь була занадто нагібательною, тут скоріше зіграло більше те, що, як я вже казав, присутня деяка кривизна. До прикладу, вороги, які періодично підрубають кут огляду в триста шістдесят градусів, або, як приклад не дуже справедливих моментів, це ті фрагменти гри, де доводилось стелсити в приміщеннях. І не дай Боже вас помітить більше, ніж один ворог, бо тоді в більшості випадків щось зробити майже неможливо, бо вас затиснуть і відтрахунькають. Але в цілому, якщо грати дуже обережно, мабуть, як і було задумано розробниками, то все більш-менш приємно проходиться. А на цьому все. До побачення.